Братан, твоє м'ясо навіть собака не їсть. В ньому скільки антибіотиків. А я такий думаю, якась дуже балована вас собака, що вас, ваша даже собака не їсть. Андрій, радію, що в Україні такі е, трударі, які бачать майбутнє у своїй країні на рідній землі і не опускають руки. Честь і хвала вам. Хочу вам задати <clears throat> два питання. Чи не плануєте реалізовувати свою продукцію з доставкою через Нову пошту, через інтернет-магазин? А з радістю у вас би купували б всі, в тому числі місто Львів. І друге, у мене є хороше е, при- е, приміщення у Львові, може колись так. Дивіться, я щиро вдячний, що люди оцінюють те, що ти реально залишився в Україні, не купив собі справку якоїсь там першої якої групи, не уїхав жити в Іспанію, не вивез всі свої кошти, а почав будувати бізнес в Україні і тим самим підтримувати Україну, підтримувати Збройні сили. Це раз, давати робочі місця. Це супер. Чи планую продавати через Нову пошту? Через Нову пошту, дивіться, можна буде продавати це якісь там джерки, там такого плану. В планах на майбутнє є. А відкривати магазин у Львові, наприклад, на сьогоднішній день це недоцільно, тому що ми зараз базуємося в Київській області. І для того, щоб продавати місто Львів, ну, возити в місто Львів, відкривати магазин, це треба хоча б там чотири-п'ять магазинів. Коли у вас там є чотири-п'ять магазинів у Львові, тобто ви можете спокійно відправляти туди машину, тому що заправка, логістика, зарплата водія з'їсть весь мій прибуток і ваш прибуток також. Але щиро приємно, коли людина реально адекватно оцінює е, ситуацію і твої старання. Дякую.